Всім привіт! Починаємо таку естафету, яка вже розповзлася по світу, називається Ice Bucket Challenge. Ну, в Україні вона трошки модифікована, тому що насправді ця естафета, вона назначалася для... Ага, ось. <clears throat> Вона назначалася для того, щоб там для лікування, для благодійництва. В Україні насправді це все основне значення це для АТО. Тому мені зараз потрібно облитися цією водою або дати 100 баксів. Тому я вибираю облитися водою і дам якусь символічну суму, яку я зможу дістати з своєї кишені, бо, ну, ви самі розумієте. От. І тому, що я ще хотів сказати, те, що Каріна Тумаєва мені передала цю естафету, зараз мене знімає Oleh Kotsarev. Дуже дякую. Ну що, один, два, три, поїхали. Фух, смачно. Тепер я передаю цю естафету Ані Малігон і Михайлу Жоржайлу. Цей виклик. Тримайтеся.